Олег прокинувся раніше світанку. Холод у хаті наче підповзав під ребра, але він звик, сорок років на заводі вчили мовчати й терпіти. Він запарив чай, сів до вікна і слухав, як старий годинник відбиває кожну секунду його самотності. Дзвінок у двері пролунав різко. «То ти вдома?» – почулося голос Марини, племінниці. За нею валився Влад, її брат. Обоє пахли дорогими парфумами, ніби прийшли не в стару сільську хату, а на урочистість. «Привіт, діти», – тихо промовив Олег. «Дядько, давай без цього», – Влад кинув рукавички на стіл. «У нас серйозна справа. Треба продавати хату. Терміново». Олег ковтнув повітря, але мовчав. «Ти ж сам бачиш», – втрутилась Марина. «Ти старієш, один, тут холодно, сиро, у місті тобі буде краще, а нам, ну, легше розпорядитися майном, бо ми все одно твоя родина». «Я не просив допомоги», – спокійно відповів Олег. Марина знизила плечима. «Слухай, ми вже поговорили з рієлтором. Він сказав, що треба твій підпис, а ти, ти ж не будеш упиратися, правда?» Олегу раптом стало смішно. Вони справді думали, що він нічого не розуміє, що він, як старий котик, має тихо буркотіти в кутку. Влад нахилився ближче. «І не треба нам ці твої старечі примхи, ми все одно вирішили вже все. Бо гроші зараз важливіше всього цього мотлоху». «Гроші?» – перепитав Олег. «Так», – Марина гукнула так, ніби він глухий. «Ми хочемо купити нову машину, Влад хоче свій бізнес і взагалі, ти нам не заважаєш, просто так буде правильніше». Настала тиша, у ній було чути кожен подих чужої жадоби. «А якщо я не погоджусь?» – тихо сказав Олег. Влад пирхнув. «Ну не сміши, у тебе і так нічого нема. Документи на хату десь тут ми знайдемо». Марина посміхнулась так, що мороз пішов спиною. «І взагалі, дядю, тобі пора думати не про себе, а про нас хоч раз». Вони ще довго щось говорили, наказували, вимагали. Олег нічого не відповідав. Він лише дивився, як два родичі намагаються розібрати його життя на деталі, ніби стару пралку. А коли вони пішли, він почув фразу, яка розірвала у ньому щось живе. «Якщо не підпише, знайдемо собі спосіб. У нього і так ні- нікого немає. Хай скаче в інтернат». У дверях клацнув замок. І в ту мить Олег перестав бути тихим. Він встав, підійшов до старої шафи, відкрив задню стінку, за нею сейф. Маленький, пильний, забутий усіма. Олег дістав ключ, який носив на шиї під сорочкою тридцять років. «Ну що, діти», – прошептів він, – «якщо ви хочете гратися з грошима, доведеться вчитися ціні совісті».
Він узяв пальто і вийшов з дому. Вперше за багато років він ішов не вниз, а вгору. Олег зайшов в банк так, ніби переступив межу між двома життями. Дівчина на рецепції підняла голову. «Чим можу допомогти?» «Мені потрібна комірка». Сім тридцять п'ять. Її погляд змінився. Це був рівень клієнтів, про яких говорили пошепки. Через кілька хвилин Олег тримав у руках документи, які не бачив десятиліття. Пожовклі листи, підписані договора, заповіт його колеги Мирослава, що помер багато років тому. Тоді Олег врятував йому життя під час аварії на заводі, витяг з-під балки. Мирослав потім повторював: «Ти врятував мені життя, а я подякую тобі, тоді, коли ти цього не чекатимеш». І тепер він дякував. Олег був співвласником бізнесу, що приносив величезні доходи. Він ніколи нічого не брав, бо совість була важливіша. Але зараз прийшов час поставити крапку там, де інші малювали собі нулики. Олег підписав кілька документів, йому подали теку з печатками. «Ви хочете зняти дивіденди?» – запитала менеджерка. «Ні, я хочу інше». Він нахилився до столу. «Мені потрібен адвокат і нотаріус. Сьогодні». Удома племінники вже нервували. Марина кричала з порога: «Дядьку, що це за дурниці? Де ти був?» «Я?» – спокійно скинув пальто. «У справі». Влад підскочив. «Нам сказали, що ти подав у банк якісь папери. Ти що, з глузду з'їхав? Нам же ці гроші треба». «Я знаю», – Олег сів до столу. «Тому я все вирішив». Марина засяяла. «То ти підпишеш?» «Ні». «Як це ні?» – Влад аж вирячив очі. «Бо ви продаєте те, що вам не належить». Племінники мовкли, чекаючи пояснень. Олег дістав теку і поклав перед ними документи. «Я не бідний і ніколи не був. Просто не хотів, щоб гроші зіпсували вас. Але вони вже це зробили». «Що ти мелеш?» – Марина схопила перший папір. «Яка компанія, яка частка?» Мирослав заповів мені половину свого бізнесу. Я ніколи не брав з нього грошей. Але тепер час поставити все на місце. Влад почервонів. То це ти хочеш сказати, що міг нам допомогти, але не хотів? Я не хотів годувати вашу жадібність, Марина грюкнула кулаком. Ти мусиш нам віддати, ти нам винен. Олег засміявся вперше за довгі роки. Винен? За що? За те, що ви до мене навіть у лікарню не приходили? За те, що навіть хотіли викинути мене як стару річ?
Тиша стала густою. Олег підвівся. Ви нічого не отримаєте. Я вже оформив заповіт. Який? Марина затремтіла. Такий, де все моє майно переходить дітям з інвалідністю, тим, кого ви вважаєте неважливими. Влад штовхнув стілець. Ти здурів? Ми тебе до суду подамо. Я вже там був, Олег відповів і вийшов з хати. Після нього в повітрі залишилися тільки лють та порожнеча. День оголошення заповіту став останнім актом вистави, яку племінники ставили багато років. Олег прийшов першим, сів у коридорі, зняв шапку. Йому було якось легко, ніби він уперше за довгі роки дихав правильно. Племінники влетіли, як буря. «Ми це не підпишемо», – вигукнула Марина ще з порогу. «Вам нічого не треба підписувати», – сухо мовив нотаріус. Влад загарчав. «Ми його родина». «Рідня за кров'ю», – сказав Олег спокійно, – «але не за серцем». «Та перестань», – Марина махнула рукою. «Дядько, ми ж тобі допомагали, ми ж...» «Коли?» – запитав він. «Коли я лежав у лікарні? Коли мені потрібні були ліки? Коли ви збирали мій паспорт, щоб продати хату? Коли ви кричали, що гроші важливіше за мене?» Марина знітилась. Влад відвів погляд. Нотаріус відкрив теку. Олег Петрович офіці... офіційно передає приватний будинок, заощадження та частину бізнесу благодійному фонду «Світ без бар'єрів». Користувачі фонду – діти з інвалідністю. Слова зависли в повітрі, як удар дзвону. «Ти, ти жартуєш?» – прошепотів Влад. «Ні», – відповів Олег. «Я роблю те, що мав зробити давно». Марина розплакалась. «Ти нам нічого не залишив?» Олег зітхнув. «Я залишив вам урок, найдорожчий, але ви його не захочете». Влад зірвався. «Ти пожалієш!» Олег поглянув йому просто в очі. «Ні. Це ви будете шкодувати. Гроші проходять, совість – ні». Племінники вибігли, лишивши за собою лише холод. Олег повернувся додому в тиші. Не було ні гніву, ні страху, тільки якась тепла ясність. Коли він зайшов у двір, він від побаченого завмер. Біля хвіртки стояла мама хлопчика з інвалідністю, якому він допомагав роками. В її руках був домашній пиріг. Поруч сусіди, яким він колись лагодив електрику, далі старенька, якій він носив продукти. Двоє дітей з сусіднього будинку тримали саморобні листівки.
Ми хотіли, почала жінка, ми хотіли, щоб ви знали, ви не самі. Олег усміхнувся. Так щиро. У мене сьогодні важкий день. Тепер він буде легший, сказала старенька, бо ми прийшли не за спадком, ми прийшли за вами. Хтось поклав йому руку на плече, хтось подав пакет із продуктами, хтось приніс чай. І Олег зрозумів: те, чого не купиш грошима, приходить тоді, коли ти вибираєш совість. Він подивився в небо і прошепотів: гроші не купили спокою, лише совість. І ця фраза вперше прозвучала не боляче, а переможно.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.